Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і я до тебе із новим відосиком по Raid Shadow Legends. Напевно, в кожного із вас появлялась така думка в голові, як же ж обганяти тих е, крутих ворожих заливщиків чотириста плюс швидкості, коли в тебе просто-напросто немає таких артефактів на аккаунті. А точніше, як вклинюватись в ротацію ворожої команди і просто ламати всіх і вся на аренці. Приємного перегляду, ми починаємо. Е, дивись, коли ми заходимо на аренку, на онлайн-аренку або на звичайну і бачимо якісь ось такі ось підпаки, е, коли є арбітр ворожий або інші якісь заливщики, або якийсь ось такий спідпак, і коли е, арбітр ворожий просто обганяє, далі ходить другий заливщик, далі накладається розлом, і в кінці якісь або бомби, або перезарядка, або просто сильний Д Д. Ну тут він цінносно не дуже гарний е, приклад. Воно виглядає дуже і дуже печально, коли нас обганяють, і ми просто не можемо нічого зробити. Зараз я хочу тобі показати один бій. Е, виглядає він ось так. Це записаний бій, я буду його е, по факту коментувати. Я на цього противника вже нападав, і я знаю, що в нього супер швидка Сіфі. В нього Сіфі шестизіркова, в нього аура від арбітра, також є Отаман і Трунда, які по факту е, це є е, стара дуже команда, але вона на сьогоднішній день є досить також ефективною, тому що Трунді без різниці, чи ваші герої в кам'яній шкірі, чи ні, особливо якщо це якісь тонкі герої, так, вона просто одним ударом збиває кам'яну шкіру, другим ударом вбиває вашого героя. Так, дивимось далі, що я тут буду робити. Я тут просто обираю команду, щоб вам показати швидкість Естрі триста шістдесят дві швидкості. Арбаїс, друзі, Арбаїс чотириста п'ять швидкості. Це найшвидший герой в мене на аккаунті. Ну, але суть не в тому. Я на цьому акцентую увагу, просто показую, які, наскільки швидкі герої у мене і наскільки швидка у противника Сіфі. Я тут обираю якогось героя Ротуса, щоб просто, просто пройти цього противника, ну, перемогти його. Це вже не перший раз я на нього нападаю, другий того, що я шукав героя, шукав противника, в якого герої швидші за мої. На звичайній аренці все досить важко зробити, повірте. Заходимо в бій, і тут зараз буде, уважно будемо дивитися. Сіфі обганяє, як я сказав, Сіфі більше, ніж чотириста п'ять швидкості, більше.
Далі, друзі, увага! Далі вклинюється Естрід з швидкістю триста шістдесят два. Не Арбайс чотириста п'ять швидкості, а Естрід з швидкістю триста шістдесят два. Дивимось, отримує хід. Бачимо. Я е, заливаю нашу команду, бафаю і торможу, е, затормозив тут трунду і затормозив тут трішки арбітра. Далі ходить моя уже Арбаїс, так як я дав е, дуже їй гарний буст. І після цього ходить товсторіг, перезаряджає, ну тут арбітра не перезарядив, напевно три відсотки спрацювало. Арбітр ходить, е, е, всіх заливає, далі ходить отаман і, в принципі, далі вже справа е, за малим. Справа просто вбити противників ротусом. Далі, що я хочу вам показати? Не результат бою, результат бою тут буде е, виграшним. Я вам, друзі, хочу показати, ставимо на паузу, е, хочу показати Естрід і чого ж вона вклинилась і обігнала чотириста п'ять швидкість навіть мою Арбаїс. Друзі, все дуже просто. В місті, коли ми фармимо місто, там є супер чудовий сет, який називається надшвидкість. Якщо ми так подивимось бонуси цього сета, то не дуже він і надшвидкий, але, друзі, на чотирьох частинках він дає дуже багато. Він заповнює власну шкалу ходу на два відсотки за кожен бонус, накладений на ворогів. Сіфі бафає три бонуси на чотирьох героїв. Тобто це дванадцять бонусів. І дванадцять перемножаємо на два відсотки, це двадцять чотири відсотки заповнення шкали ходу. Це дуже багато. Тобто Естрід обігнала, вона е, забрала собі більше, ніж сорок швидкості на перший свій хід. Того, що різниця там сорок, е, сорок три швидкості виходить між Естрід і е, Арбайс. Це дуже сильно. Звісно ж таки, такі стати дуже важко дати. Мені вийшло тільки з двома, з двома з біжутерією, так? Кольцо і амулет. Ось, без двох було би важко, п'ять частинок ще плюсує, друзі, плюс десять швидкості. Так, тут щось, тут ще не в швидкість можна буде також розганяти, тут щось ще не гліфоване і так далі, і тому подібне. Ось, але дуже круто, ось так, чесно вам скажу, я здивований, що воно так гарно працює. Якщо, наприклад, ми візьмемо героя, е, такого як Естрід, буде ворога, який дає два бафи, так, то два бафи на чотирьох це вісім бафів на чотирьох союзників, вісім перемножаємо на два відсотки, це шістнадцять відсотків заливу шкали ходу. Це також дуже сильно. Ось. На яких героїв я би рекомендував одягати? Звісно ж таки, моя Естрід ще з талантами з Гідри, вона використовується в мене дуже часто на Гідрі. Я просто так на неї накидав, щоб приміряти, подивитися, як воно буде працювати. Працює просто шикарно. Ось, в неї, звісно ж таки, баф атаки, збільшення швидкості, заповнення шкали ходу на п'ятнадцять, тормозить ворогів на п'ятнадцять, якщо точності достатньо, і накладає зменшення швидкості і слабкість. Це дуже-дуже сильно на аренці. Плюс в неї аура також своя, двадцять вісім швидкості на арені. На яких героїв я би рекомендував, окрім Естрід, одягати цей сет, і щоб ви могли експериментувати на звичайні, на три на три, а тим більше на онлайн-аренці, того що там дуже часто третя, четверта голда, дуже часто першим піком беруть Сіфі. Того що Сіфі дуже має великий ка ка де в своїх е, навичках і навіть не так часто беруть першого Арманза. Давайте до Арманза ми потихеньку і перейдемо. Арманз в мене п'ятизірковий, одягнутий в інші сети. Чому ви можете е, задатись запитанням, чому я не одягнув цей сет на Арманза? Друзі, по одній простій причині. Того, що коли я беру Арманза, майже сто відсотків Арманз іде в бан. Навіть коли ду-, дуже рідко, але коли я беру одного Д Д і кажу: чувак, забань мені одного Д Д, залиш мені Арманза. Ні, він банить Арманза, того що знає, коли Арманз ходить, ворожа команда курить бамбук майже цілий, е, цілий бій. Звісно ж таки, від вівці ніхто не захищав. Ось і Арманз може завівцюватися, але якось ось ця його А два дуже так працює, що дуже рідко він ловить від неї вівцю. Коли вівцює противника, на якому є дар вівця, так, він тут може завівцюватись у відповідь. Ну, А два його якийсь супер багований. Ось, і е, саме через це, через те, що не дають мені грати Арманзом на онлайн-аренці, саме через це я не одягаю на нього ось цей сет. Але він на ньому дуже смачно би дивився, того що е, Арманз в твоїй команді, у ворожій команді є Сіфі або інший якийсь заливщик, він ходить, Арманз заливається, далі краде шкалу ходу у всіх, далі всіх клінцить, одного героя вівцює, і твоя команда супер е, починає божити на аренці. Ну, але, друзі, давайте так, дамо ще Арманзові з півроку часу, щоб всі ним награлись, так як це було з Вуконгом.
Ось, і, можливо, Арманс, коли вже в людей буде більше е, Маріусів, Арманс відійде трішки від е, першого бану і першого піку на аренці. Також можна одягати цей сет на таких героїв, як в мене є простенький герой Товсторіг, він одягнутий просто в сети швидкості, в сети точності, щоб він міг перезаряджати. Він не дуже швидкий, але цього достатньо при моїх швидкостях, при моїй команді. Звісно ж таки, на нього теж можна одягати, щоб ворожий заливщик походив. Далі ми перезарядили навички і е, отримали е, шанс на те, що наша команда походить. Звісно ж таки, якщо у вас є Отаман, Юмеко, Криксія, ви можете це е, сміло робити на них. Е, ви всі звикли бачити отаманів і Криксій, друзі, в чому? В кам'яній шкірі, щоб їх ніяк не законтролили. Це також має право на життя, це дуже круто, але особисто в мене немає швидкої кам'яної шкіри, такої, наприклад, триста п'ятдесят швидкості і там п'ятсот плюс точності. Кам'яна шкіра на один хід, я маю на увазі. Біжутерія падає, але біжутерія, друзі, падає на ті фракції, які не грають. На племена огрінів падає, на орків падає і так далі, і тому подібне. А ось на тих, на ті фракції, де є більш-менш аренні герої саме в мене, ну чомусь не хоче падати. І в мене, для прикладу, немає ще ні одного героя в сеті летальності або в сеті жорстокості плюс сет кам'яної шкіри. Ну, бо просто, бо просто немає. Ось, біжутерія не дає можливість зібрати. Е, також, друзі, хочу вам показати, як зробити так, щоб ваша команда дуже гарно ходила і ви могли підігнати по швидкостях своїх героїв. Заходимо в, на один такий е, сайт. Називається він Дедвуд Джедай. Тут потрібно залогінитись, щоб вам було доступно калькулятор і арена-калькулятор. Заходимо ось сюди, і тут дуже крутий є функціонал. Е, насамперед ми вибираємо ауру. Тут, скажу зразу, о, трішки застаріло і немає всіх аур, але більшість аур є. Немає також всіх героїв, не знаю, можливо, Дедвуд Джедай трішки е, перестав е, цим займатися. Ну, не знаю чому, але, друзі, функціонал є і він працює. Наприклад, арбітр є у всіх, хто вже його забрав, беремо арбітра. Наприклад, у вашої арби триста вісімдесят швидкості, так? Вибираємо першого героя арбітр. І насправді стає швидкість чотириста тринадцять з урахуванням аури. Звісно ж таки, вибираємо тут сети, які у вас сети, ну там, наприклад, три сети швидкості. Це найчастіше одягаємо арбітра в сети швидкості. Ось це, це дар книжечка.
Талант, книжечка. Дивимось, чотириста дванадцять і шість, якщо ми його вибираємо, то чотириста дванадцять п'ятдесят чотири, трішки перераховує по правильному швидкість. Звісно ж таки, забира-, вибираємо роль без різниці, що ви будете вибирати. Вибираємо її А три, що вона буде ходити саме з заливу, самий швидший герой. І вибираємо наступного уже героя. Наприклад, це буде Хатунка, так? Хатунка. Хатунці вже потрібно двісті дев'яносто п'ять і шість швидкості. Тобто даєте двісті дев'яносто шість швидкості, і вона буде ходити без вклину після вашої арби. Вибираємо їй А два, що вона буде заповнювати шкалу ходу, плюс накладати збільшення швидкості. І беремо якогось героя, Абатиса, наприклад, у вас буде в ролі Д Д. То, щоб без вклинення від арби до Д Д потрібно дати наступні швидкості. Тобто для Абатиси потрібно двісті шістдесят дві швидкості, тоді вони будуть ходити по черзі. Але тут без урахування, друзі, ось цього сета надшвидкість, того що ви не знаєте, які сети є на ворожих героях. Звісно ж таки, тут може бути якийсь отаман товсторіг для перезарядки, або герой клінцу, або герой якогось контролю, тобто ви вже тут вибираєте. Також тут є всякі різні функції, наприклад, додати Валькі-, Валькірію у ворожу команду, що вона буде своєю пасивною навичкою, або Леді Кімі. Одним словом, ви ось тут можете, е, трішки побавитись і налаштувати свою команду. Арена калькулятор потрібно не тільки для швидких героїв. Переходимо. Е, плавно переходимо, друзі, до гри. І зараз будемо розбирати ще одну ситуацію. Заходимо на аренку, е, і нам потрібно якісь, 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 ну, наприклад, якась ось така ось команда. Типу спід-команда, так? Є команди на онлайн-аренці швидкі від першого ходу, і є команди від другого ходу. І є команди, які перехоплюють ініціативу. Про перехоплення ініціативи ми тільки що поговорили. Давайте поговоримо про спід команди. Тут не дуже хороший приклад. Давайте, давайте виберемо якийсь ось такий ось приклад. Напікав противник ось таких ось героїв, ми вже когось одного там якусь сіфу забанили, так, і в нього залишається, в нього є арбітр, який походить, заповнить шкалу ходу, далі є е, Арманс, супер противнючий, далі є Вуконг і Пацюк, тобто ходить арбітр, ходить Арманс, Наприклад, знімає з вас всю кам'яну шкіру або краде шкалу ходу. Далі ходить Вуконг за три і цю всю справу закриває Пацюк. Що ми можемо напікати у відповідь? Це герої від другого ходу. Є такий чудовий герой Пітіон. Я його ще не зробив, він в мене донедавна ходив на Альнаме. Коли я забрав, вже близько тижня, як забрав коня, я зробив швидку команду з конем, і мені вона дуже подобається. Зараз в мене Пітіончик такий е, герой номер один для того, щоб я його переробив. Я його планую одягати у опір. Зараз він має стати наступні двісті сімдесят п'ять швидкості. Давайте я себе ось так. Наступні, тобто я ним не займався, але допустимо, що в нього стати двісті сімдесят п'ять швидкості і там вісімсот опор. Допустимо, так? Супер жирний пітіончик. Кого би я хотів ще на онлайн-аренці напікати проти ось таких ось героїв? Я би брав Пітіона, я би брав додаткового якогось саппорта, також бажано з опором або і без опору, але додаткового героя саппорта. Я би обрав, наприклад, Анкуру. І далі мені потрібно обрати два Д Д або один Д Д і один герой контролю. Е, наприклад, я би тут обрав е, якогось Ротоса, для прикладу, і, наприклад, Торміна, героя контролю. Як зробити так, щоб мої герої також походили? Походили як? Нам дуже важливо, коли ми отримуємо хід, без різниці, який склад команди з-під команди в противника, нам потрібно зробити так, коли наш герой у команді від другого ходу отримує хід перший, нехай буде це Пітіон, він буде самий швидкий і самий, е, саме найбільший опор. Коли він отримує свій хід, нам дуже важливо, щоб після нього вся команда походила без вклину. Того, що може бути замість Арманза, наприклад, Сіфі, і ми отримуємо хід і ходимо, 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 а до Д Д не доходить хід, того що Сіфі вклинюється і накидає на нього сон. Ну так, тут у нас буде блок штрафів, то Сіфі не зовсім гарний приклад. Але можуть бути різні ситуації. Тому на калькуляторі ми можемо підрахувати також швидкість нашій команді так, щоб вона ходила так, як нам потрібно. Наприклад, у е, против, противник походив, зробив всі свої какахи, на Пітіончика нічого не подіяло. Далі, Пітіончик швидкістю двісті сімдесят п'ять ходить перший, ходить з А два, всіх клінцає, знімає оті всякі бомби, ще щось, ще щось, знімає. Далі ходить Анкора. Анкору вже потрібно там по калькуляторі орієнтовно двісті сімдесят чотири я би робив, того що у Пітіона немає ніякого заливу. Далі ходить Анкора з А два, заповнює шкалу ходу всім нашим героям на десять відсотків. Далі вже потрібно прораховувати під дією калькулятора, так, скільки потрібно швидкості нашим героям. Ну, наприклад, Ротусу потрібно двісті п'ятдесят швидкості, щоб Ротус ходив після Анкори. Ну і герою контролера також в даній е, команді тут Тормін дуже гарно зайде, тому що герої трішки померзнуть і ми отримаємо хід. Якщо у вас буде якийсь інший герой, наприклад, героя контролю нам заблочили і ви взяли якогось там Сталтуса. Е, як, в якому порядку хочу, щоб моя команда тут ходила? Ходить перший Пітіон, далі ходить Анкора, далі ходить Сталтус, Масухи пробиває. Далі я дивлюся, на кому е, залишилось щось, здоров'я, кам'яна шкіра чи щось там може бути. Після того я би вже ходив ротусом і вже би просто добирав, добивав тих, кого потрібно. І саме ось така команда від другого ходу, її також потрібно підігнати по швидкостях, щоб ми отримали хід і ми просто походили, щоб ворожа команда, спід-команда не могла другий раз вклинитись. Того, що може бути супершвидкий Вуконг, який після заливу знову зможе наших повільних Д Д там обігнати і е, когось там е, Сталтуса завівцювати або взагалі вбити. Ось, і саме е, з такою метою потрібно користуватися калькулятором і робити, підганяти швидкостя не тільки швидким командам, а і повільним командам. Ви знаєте, який пул героїв у вас, ви знаєте, як ви можете і як ви граєте своїми героями на аренці. І, наприклад, ви робите вашим саппортам від двохсот сімдесяти до двохсот дев'яноста швидкості, саппортам другого ходу. Це саппорти такі як Пітіон, такі як Анкора. Тобто від двохсот сімдесяти до двохсот дев'яноста швидкості. Д Д у вас мають йти після них, тобто повільніші, там до двохсот сімдесяти швидкості, щоб ваші герої, ваші клінсери, ваші саппорти могли забезпечити їм більш комфортне існування в даному бою. Звісно ж таки, в кожного героя свої і в кожного арсенал е, шмоток різний, але я би ось так робив, я би ось так переодягав героїв. Чи переодягнуті вони в мене зараз так? Ні, не всі, того що артефактів не вистачає, і когось я зробив дуже швидким, когось дуже повільним, але це, друзі, так не працює, і все ж таки потрібно переодягати своїх героїв. На онлайн-аренку я вже близько тижня не заходжу, я зайшов в четверту голду, і тут такий, е, ні, брешу, брешу, бачите, збрехав вам, шістнадцять годин назад я зіграв в четвертій голді шість тисяч сімсот рейтинга і далі повернувся в третю голду. Режим такого поплавка, туди-сюди. Заходиш в четверту голду, перший бій, тебе зустрічають мастодонти, які просто, ну, ти просто бачиш його героїв і далі вже навіть не хочеться грати. І пул моїх героїв не дозволяє мені грати е, на онлайн-аренці в четвертій голді. Можливо, пул, можливо, трішки артефакти слабенькі, ну якось ось так. В третій ще більш-менш комфортно, ну в четвертій вже дуже важко. Ось такі ось роздуми. Напиши в коментарях, якою командою ти більше полюбляєш грати на онлайн-аренці, чи це швидка команда від першого ходу, походив, вбив, виграв, не вбив, програв, чи, можливо, це команда від другого ходу, або команда, яка е, забирає ініціативу посередині ходу ворожої команди. Такі ось роздуми, якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.